Я доросла до парфумів Dior. Ось такий Dior Addict. Популярний, дуже відомий парфум. Довго я не розуміла цей парфум, тому що мені було менше років, були інші смаки. І ось настав його час. Так. Так, поїхали. Так. Парфум дорослої жінки. Цікавий, насичений, дорогий. сорок років, як не крути. Листя мандарину, ожина, цитруси. Цитруси дуже гарні тут. Тут дуже гарні цитруси. Для такої дорогої, дорослої жінки. Гарно він зараз звучить, зараз мінус п'ять. Класний. Аромат дві тисячі другого року. Звичайно, він був оновлений і багато хто пише, що він пахне трошки по-іншому через низку там заборон. Саме такою я десь уявляла жінку близько сорока років. Впевнена, доросла, цікава, інтелектуал. Напишіть, що ви думаєте про цей парфум, чи є він ваш улюблений, чи ви користуєтесь іншими Dior парфумами, як він вам, обов'язково коментуйте. Ще одна культова розпаковка. Miss Dior Blooming Bouquet, квітковий букет. Знаєте, парфум татусевої доньки. Давайте розпакуємо його разом. Так, давайте. Ось такий. Дуже такий, знаєте, жіночний, дівчачий, студентський, я би сказала. Ну, це сама ніжність. Це про татусеву доньку, про таку, знаєте, забезпечену молоду дівчину, студентку престижного вузу. Але це зовсім не парфум дорослих жінок. Ви маєте це мати на увазі. Так, ця троянда, піони, трошки цитрусів. Я тут навіть трошки таку зелений чай відчуваю. Так, Dior, ось він, ось він, так, бачите? Він про ніжність, таку татусеву улюблену доньку. І, знаєте, романтичний. Ось це, те, знаєте, перше кохання. Ось Dior букет – це про перше кохання. Це ось про таку ніжність, символізм. Але це не про дорослу жінку.
Тобто доросла жінка так не пахне. Ну, класно. Про, знаєте, про якісь там побачення, про цю всю романтику. Якщо ви були такою татусевою донькою, у вас був Dior, обов'язково напишіть ваші враження. Якщо у вас не було цього парфуму, теж напишіть. Чудовий, чудовий парфум для молодої дівчини. Якщо ви така, якщо ви молода дівчина, так, якщо ви молода дівчина, Miss Dior для вас. Ось така мініатюрка. Gris Dior. Це унісекс. Це бутікова лінійка. Ну, давайте затестуємо. Раптом ви ще не спробували. Ось ця бутікова лінійка, цей Gris Dior, він в стилі таких старих, добрих, насичених одеколонних парфумів. Тобто він дуже такий пряний, він дуже такий, знаєте, яскравий. Я його дуже часто відчувала на чоловіках. Тобто для мене Gris Dior, так, ось Gris Dior, це все-таки чоловічий парфум. Хоча це унісекс, але на жінці, ну, це дуже якась така сувора, дуже інтелектуальна. Мені, знаєте, ще такий запах бібліотеки тут є. Це про такого, чомусь про чоловіка. У мене асоціація з чоловіками, я чула такі парфуми, знаєте, такі терпкі, трав'янисті, насичені на чоловіках. Причому дуже таких статусних чоловіках. Для мене Gris Dior – це все ж таки про чоловіка статусного, ніж про жінку. Або жінка-інтелектуалка, знаєте, така професорка, якій вже десь там, знаєте, під шістдесят. Ну, чоловіки були сорок років там. Але, ну, звичайно, він розкривається, з'являється така і ваніль, і, і квітковість, але це такий, знаєте, суворий парфум. Давайте ще одну мініатюру розглянемо, таку ось мініатюрку. Я вам робила огляд цього парфуму. Це ось, бачите, J'adore. Мила така мініатюрка. Я хочу сказати, що я по-іншому відкрила для себе цей парфум, тому що раніше я його тестувала завжди влітку, в теплу пору року, і тут є якась така нота, яка мені трошки свердлить, свердлить мізки. І ось в холодну пору року, це J'adore, класична версія, якщо що, ось зараз він звучить прекрасно. На таку прохолодну мінус п'ять на вулиці, ну, відповідно, в приміщеннях двадцять двадцять, двадцять двадцять п'ять, він звучить чудово. Ось нарешті цей іланг-іланг, так? Зараз ми відкриємо. Цей іланг-іланг.
Ця ваніль, ці такі солодкі квіти, ось вони нарешті гарно звучать на мені. Ніколи не любила Dior J'adore, але цієї зими я відкрила його по-іншому. І я це пов'язую з тим, що нарешті я вгадала з цією погодою, на якій, на яку він на мені сидить, що найкраще. Це класична версія, звичайно, вона була змінена, тому що низка парфумів через певні заборони організації та контролюючі організації, вони міняють свій склад. Дуже жіночний. Ось зараз J'adore на мені звучить дуже жіночно. В таку прохолодну погоду він звучить дуже тепло, жіночно, красиво, сексуально. І, знаєте, так, я б сказала, загадково. Ось для мене J'adore – це про загадковість. Це про ці такі теплі квіти, про іланг-іланг, про щось, якісь такі, знаєте, романтичні, але дорогі побачення. Напишіть, що ви думаєте про J'adore, чи є ви його прихильницею, як ви його носите. Це вже друге моє фактично відео. Перше це був огляд, він був в таку теплу пору року, і я ніяк не могла з цим парфумом потоваришуватися. У мене було багато спроб, і ось нарешті це сталося. Ось така Argent, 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 як французькою читається. Спробуємо. Сьогодні день Dior. Дуже гарно ось цей звучить парфум. Бутікова колекція. Шикарно, я б сказала, звучить цей парфум. Дуже дорого, ця амбра, загадково. Це унісекс дві тисячі четвертого року. Тобто йому вже двадцять, більше двадцяти років. Це бутікова лінійка, і він звучить розкішно. Ось дуже так стримано, трав'янисто, ванільно. Звичайно, тут є кипарис, хвоя, щось хвойні ці акорди. Це для чоловіків і для жінок. Для мене це парфум про тих, хто любить виділятися, як про жінок, так і про чоловіків. Це юнісекс парфум для тих, хто любить бути оригінальним. Він звучить класно, він звучить гарно. Я не люблю такі хвойні аромати, але він звучить дорого. Дорого, розкішно, по-багатому. Парфум, який можна уявити і на жінці, і на чоловікові. І однаково класно він буде сидіти і на жінці, і на чоловікові. Насичено, загадково навіть трошки. Ну, ще якісь такі, знаєте, свіжі, такі свіжі цитруси солодкі. Напишіть, що ви думаєте, напишіть, як вам цей парфум. На цьому підписуйтесь, коментуйте.